Здоровенькі були, шановні українці! Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO. І сьогодні хвилинка довіри. Харків працює, мінус 12, зимно, але ми працюємо. Працюємо, тому що наші підписники замовляють чудові мотоблоки WEIMA. І чудовий у нас огляд. Огляд для Владислава, Веймочка, weima 900M3 і хвилинка довіри. Відразу за хвилинкою довіри покажемо серійні номери самого мотоблока і ось тут двигуна. Поки показують номери, хочу вам сказати, що це мотоблок, який має три швидкості вперед, який має надійний двигун потужністю 7 кінських сил. В комплектації відразу йде щіпка під роторну косарочку, трьохручовий шків. Як ви бачите, йде чугунний редуктор. За послугою «Хвилинка довіри» ми заправили мотоблок і в двигун, і в редуктор влили моторні мастила, точніше, в двигун 10В40 моторне мастило, в редуктор 80В90. Харків працює, зима нас не троне, тому що ми працюємо для українців. Ну і зараз давайте хочу показати, Владислав, для вас комплектацію. Йде фреза, йдуть ножі, йде бонус від нашого українського виробничого партнеру компанії «Агромарка», «Агромарка Brand of Ukraine» і лієчка. І хочу вам показати, що ось так ось ми встановили диски захисту рослин. Досить зручно, красиво виглядає, тому що WEIMA – це топчик в мотоблоках. А це ось такий веймочка, або, як ви бачили наші огляди, горобчик на вашій земельній ділянці. Ну і саме зараз буде цікаво, а то я вже тараторю, тараторю. Дивіться, закриваю заслонку, відкриваю краник і кнопочку ON і запускаю. Шановні, шепоче двигун, шепоче мотоблок. Владислав, мені дуже приємно для вас зробити цю хвилинку довіри. І саме зараз я вам покажу, вмикаю першу швидкість і дивіться, шановні, що таке зменшено. Бачите, як легко за ним йти, легко працювати на вашій земельній ділянці. Коробка м'якенька, все працює. Це збільшена. Зараз назад. І ще раз покажу, що таке зменшена швидкість. Дивіться, вижимаю важель і рухаюсь. Досить зручно, досить удобно. І ще дуже приємно, що, бачите, якщо руки у вас на рулю, можна вмикати швидкість ногою. Так, не довключив. Ну, ось так.
Досить добрий мотоблок, я його рекомендую. Ну, Владислав, для вас ще раз кажу, мені приємно знімати цей огляд, тому що ви є підписником. І сьогодні обов'язково для нашого підписника я дарую ось таку бонусну картку, картку клубності, картку лояльності. На неї будуть накопичувати бали, списувати бали. І саме сьогодні від локації «Мій інструмент» я дарую ось такий набор викруток від європейського виробника Stanley, Stanley Black & Decker. Нехай ці викрутки будуть вам в користі. Ну, а хочу в кінці сказати, дякуємо Збройним силам України за те, що дають нам змогу працювати. Крокуємо до перемоги, крокуємо до миру. Все буде Україна. Дякую, що обираєте наш сервіс. А я чекаю вас в коментарях. Харків працює, мінус 12, але ми працюємо.
Доброго вечора, ми з України.